Дивимося другу частину, це остання. Дивимося другу частину, а потім хащі, так? Дивимося чи не дивимося? Кажіть. Ну мені цікаво, як вам, блядь, бо ви ніхуя не коментуєте, ніхуя нічого не кажете. Щоб вже закінчити. Давайте. Бля, ну цікаво, мені, мені цікаво.
Перекладено
Мені цікаво.
та озвучено спеціально для проєкту «Мова».
Давайте дивимося. Друга частина, їбаш. Бля, ну цікаво, ну, блядь, насправді цікаво, ну, блядь.
Отже, що ще відбувається? Коли я сказав, що Британія зовсім одна, це було не зовсім так. Багато країн співдружності та інші колонії приєднались до війни на підтримку Британії. Вони відіграють ключову роль упродовж усієї війни, особливо в італійській та африканській кампаніях. Країни осі, Німеччина, Італія та Японія підписали Троїстий пакт, об'єднавши свої військові кордони. Війна Радянського Союзу проти Фінляндії мала бути легкою перемогою, але стала принизливою боротьбою. Радянська військова слабкість була чітко продемонстрована на весь світ. Зрештою, вони змусили Фінляндію підписати мирний договір. Потім вони продовжили свою кампанію захопленням набагато менших країн. Вони приєднали країни Балтії та частину північної Румунії. Французькі колонії в екваторіальній Африці сказали: ні, ми не збираємось приєднуватись до німців, і пообіцяли звільнити Францію, за винятком Габона, взятого військовою силою. Союзники також спробували захопити стратегічний порт Дакар, але це закінчилося невдачею. Муссоліні бачив успіхи Гітлера, і він подумав, що тепер настав його час. Тому він спробував взяти британський Сомаліленд, і йому це вдалося. Потім він спробував взяти Єгипет, але не вдало. Далі він спробував взяти Грецію, але це закінчилось взагалі жахливо. Черчилль почав називати Італію м'яким підчерев'ям Європи. Черчилль почав виступати за військову кампанію з півдня і відправляти свої війська до Греції. Все це дратувало Гітлера, і він вирушив захищати свій південний фланг. Він дружив із Угорщиною, тому змусив їх підписати Троїстий пакт і приєднатись до осі. Румунія також прагнула приєднатись до осі, щоб захиститись від Радянського Союзу. Троїстий пакт був розроблений на противагу Антанти. До речі, про набридливі Сполучені Штати Америки. Коли почалася війна, американці були категорично проти вступу до неї.
Тримаю в курсі, Антанта це. Хто не знає, Антанта це, це той. З тими, з ким вони воювали. Тобто Троїстий Союз, якщо це Німеччина, Італія, Японія, Угорщина і ця Угорщина. Тобто це Троїстий Союз. Вот. А Антанта це Франція, там Великобританія і Росія, скоріш за все. Це в Першій світовій. Да, да. А зараз це, ну, типу, Великобританія і Франція, виходить.
У тисяча дев'ятсот сороковому були вибори.
Оце Антанта.
Кандидат від республіканської партії сказав: я не відправлятиму молодих американців вмирати в Європі. І кандидат від демократів Франклін Рузвельт сказав: я теж не відправлятиму молодих американців вмирати в Європі. Хіба якщо доведеться, тоді буду. Рузвельт переміг. Черчилль попросив його вступити у війну, але Рузвельт сказав: ні, Вінстоне, але знаєте що, у нас є зброя. Америка почала забезпечувати союзників продовольством та боєприпасами. Але була одна проблема. Німецькі підводні човни знищували тисячі кораблів постачання Антанти в Атлантиці, включаючи американські. Якби німці могли розірвати британську лінію постачання, Великобританія голодувала б. Під час війни союзникам доводилось розробляти найкращі технології боротьби з підводними човнами, покращений радар, літальні апарати, найкраща зброя та конвойна тактика. Хтось навіть запропонував пайкерит. Ви берете деревину, берете лід, з'єднуєте і отримуєте пайкерит. Він дістав пістолет і вистрілив у деревину, і вона розлетілась на друзки. Потім він вистрілив у пайкерит, і куля відрикошетила у когось у конференц-залі.
<laughs> Ахуєнно.
Потім вони спробували зробити авіаносця з піротехнікою, але цю ідею скасували, бо вона була безглуздою. У підсумку Алан Тюрінг та його команда зламали код німецького шифрувальника Енігма, і підводні човни згодом ставали дедалі меншою і меншою загрозою. Повертаємось до Африки. Великобританія вирішила витіснити Італію з Єгипту. Гей, це було легко. Тому вони продовжували витіснення. Гітлер зрозумів, що йому доведеться щось зробити. Він вирушив до Болгарії та Югославії і сказав: «Вітаю, я збираюсь перекинути війська через вас, щоб дістатися Греції. Ви або приєднуєтесь до нас, або ми вас захопимо». Болгарія вирішила приєднатися до них, Югославію захопили. Потім Греція зрештою не витримала спільного німецько-італійського вторгнення. Британці перекинули війська з Північної Африки, щоб боротися у Греції, які заважали Ромелю та його танковим дивізіям повернути британців назад до Єгипту. Німці могли продовжувати наступ, але невелика австралійська сила провела в блокаді у Тобруку вісім місяців, відмовивши німцям у стратегічному портовому місті та порушивши їхню лінію постачання. Незважаючи на певний успіх на Близькому Сході, на даний момент британці не становили реальної загрози. Гей, Радянський Союз! Будь обережний! Трьома мільйонами військ Гітлер розпочав найбільше наземне вторгнення в історії, і Сталін не був готовий до цього. Хоча Черчилль і Рузвельт попереджали про атаку, яка насувається, він відмовився їх слухати і тепер не мав шансів. Німеччина приголомшливо просувалась величезними оточуючими рухами, захоплюючи величезну кількість радянських військ. двісті п'ятдесят тисяч у Білостоку та Мінську, триста тисяч у Смоленську, майже сімсот тисяч у Києві, а також у В'язьмі та Брянську. Ленінград був у блокаді чотири роки. Від самого початку вторгнення в ес ер ес ер було головною ідеологічною метою Гітлера. Його ненависть до етнічного
Ахуєть, ви бачите? Йому майже вдалося. <laughs> Блядь, якби, якби, сука, той, блядь, за... я навіть не знаю, блядь, під німцями краще чи під ними, блядь. <laughs> Ну, бо якби, якби він захопив би, і йому би вдалося, Київ би ось тут, ось тут десь, він би, ми би всі говорили на німецькій. Типа, Зараз це, можливо, добре, ну, типа, німецьку знати,
Етнічних народів
е, німецьку знати, там, подорожувати по безвізу, типа.
тепер була
<laughs> Але, типу, ну, в загальному, що там, що там був піздець, ну, типа.
розв'язана у всій його люті. Східний фронт Другої світової війни був жорстоким
Цікаво, я просто не пам'ятаю, чим закінчилось, чому він програв, блядь, чесно.
для усіх, хто його пройшов. Німці були вже недалеко від Москви, і все вже майже закінчилось, але потім дещо сталося. Стало холодно. Дуже холодно.
А, блядь, точно.
Гітлер сподівався, що С Р С Р здадуться до зими, але вони продовжували боротись. Його командири підійшли до нього і сказали, чи можемо ми перечекати до весни? Ні, продовжуйте. Але паливо буквально замерзає всередині наших автомобілів. Все чудово, продовжуйте. Нам прийдеться викидати трупи наших заморожених коней на узбіччя, тому ми теж можемо опинитися у кучугурах. Все нормально, продовжуйте наступ. Гітлер не постачав армії продовольство, тому що був переконаний, що вже виграє війну. Потім Сталін покликав війська Сибірського фронту, спеціально навчених боротись в екстремальному холоді, і німці не могли з ними тягатись. Їх відтіснили назад, вони не мали вибору, окрім як окопатись і чекати на закінчення зими. Перемоги Німеччини були приголомшливими, і Японія намагалась не пропустити переможний автобус. Війна в Китаї зайшла в глухий кут, але вони хотіли продовжувати використовувати свою сферу впливу та отримувати звабливу сировину. Вони почали планувати розширення на південь, але виникла проблема. Південно-Східна Азія була сильно колонізована Америкою та Великою Британією. Також там був океан. Океан означав морський бій, а японський флот не міг протистояти С Ш А та Великобританії. Тому вони подумали, було б непогано знищити їхні флоти до того, як ми почнемо наступ. І це сталося. сьомого грудня сорок першого року японці розпочали несподіваний повітряний наліт на Тихоокеанський флот С Ш А в Перл-Харборі, завдавши величезної шкоди американцям. Вони також атакували британські колонії у Південно-Східній Азії. Рузвельт був змушений оголосити війну Японії, і Черчилль теж. А Гітлер оголосив війну Америці, хоча йому це зовсім не потрібно. Атака на Перл-Харбор здавалась великою перемогою японців, але вони не атакували ремонтні заводи, резервуари з паливом чи бази підводних човнів. Це означало, що Тихоокеанський флот незабаром відновиться. Тим часом японці розпочали свій наступ. Вони захопили Гуам, острови Гілберт, острів Вейк, Гонконг та Філіппіни. Вони змусили Таїланд приєднатися до них, щоб вони могли провести свої війська до Малайзії. Вони пройшли Сінгапур, Північне Борнео, Ост-Індію, Нову Гвінею, Соломону, і тепер вони загрожували Північній Австралії та кордонам Індії. Перемоги Японії були такими приголомшливими, як і німецькі, і це зміцнило японську ідею, що це була божественна війна, у якій вони були приречені на перемогу. Але їхні перемоги були засновані на швидкості, а не на силі, а сила, зрештою, наздожене їх. А тим часом у всіх окупованих країнах люди страждали. Переслідування, примусова праця, суворі покарання тих, хто виступав проти окупантів. В Європі нацисти притісняли етнічні меншини, небажані групи та окремих осіб. Зокрема, мільйони євреїв постраждали від жахливих подій Голокосту. Хоробрі рухи опору підіймалися проти загарбників, а люди мали надію.
Зима закінчилась, і Гітлер міг продовжувати свій наступ на схід, але цього разу він змінив стратегію, захотів зосередитись на півдні. Його план полягав у тому, щоб відрізати російську армію на Кавказі, а потім вторгнутись на Кавказ і забрати усю нафту. Його сили легко переміщувались північчю, і Гітлер став зухвалим. Він перенаправив четверту танкову армію на південь, залишаючи шосту армію для завершення оточуючого руху наодинці. Для цього шоста армія мала дійти до головного радянського міста Сталінграда. Битва під Сталінградом була одна з найзапекліших за історію війни. Військові тримали німецький наступ протягом п'яти місяців. Завдяки цьому вони виграли дорогоцінний час. Коли німці вперше розпочали своє вторгнення роком раніше, совєти перемістили свої заводи на схід. Ці заводи займалися будівництвом танків та літаків, які підсилювали радянську армію. Тепер все було готове. Сталін зібрав свої нові та покращені сили навколо міста. Наступ нагадував гітлерівську тактику оточення. Вони почали оточувати шосту армію. Командири підійшли до Гітлера і сказали, може, нам слід відступити? Але Гітлер сказав: ні-ні, ви залишаєтесь. Вся шоста армія опинилася в пастці і мала здатися. Маючи повну перевагу в повітрі, радянські війська почали відштовхувати німців на захід. Для Сталіна це була приголомшлива перемога, для Гітлера – абсолютна катастрофа. В іншому місці справи Гітлера йшли теж не надто добре. Тепер, коли Америка доєдналася до війни, бомбардування німецьких міст досягнуло руйнівного рівня. В Африці англійці знову відсунули Роммеля. Потім він відштовхнув їх назад. Пізніше, після вирішального бою в Ель-Аламейні, спільні американські та британські війська, що прибули із заходу, витіснили німців та італійців з Африки. Японія також побачила, що її швидкий успіх провалився. Вони спробували взяти острів Мідвей, але В М С С Ш А були готові атакувати, і вони знищили авіаносець Японії. Насправді вони затопили багато з них. Це була битва, після якої японський флот більше не оговтається. Британські та китайські війська тримали лінію в суворих умовах джунглів Бірми. Японці зазнали втрат на Соломонових островах та Новій Гвінеї. Вони почали розуміти, що були вразливими. Коли вісь вийшла з Африки, Антанта мала зробити свій наступний крок. Черчилль все ще хотів атакувати з півдня, але американці хотіли морського вторгнення у північну Францію. Добре, сказали американці, ми зробимо це по-вашому. Антанта успішно висадилась на Сицилії і почала рухатися на північ. Водночас вони бомбардували Рим. Справа в тому, що у багатьох сицилійців були родичі, що живуть в Америці, тому зустрічали американські війська досить тепло. Коли війна наближалась до домашньої території, більшість італійців не хотіли війни, і Муссоліні раптово став дуже непопулярним. Його усунули від влади. Італія негайно розпочала перемовини про капітуляцію. Гітлер не здивувався і надіслав підкріплення на південь. Він іронічно назвав цю операцію «Вісь». Німецькі війська швидко роззброїли італійські на півночі. Антанта
Просто піздець. Ну я, ну, типа, блядь, я не маю що сказати, тут нема що сказати. Ну, е, Італія в загальному, типу, м, ну, знаєте, Я от так думаю, якщо ти вже змагаєшся, чи то правильна сторона, чи то неправильна сторона, то вже йди до кінця. Ну, типа, ну, блін. Е, якщо ти змагаєшся на поганій стороні або на хорошій стороні, знаєте, як ти вибираєш свою сторону, ти йдеш по ній. Якщо ти, блядь, змінюєш от своє слово так, як Італія, бо Італія в загальному і на Першій світовій війні ніхуя не робила, і на Другій світовій війні вона, типа, зразу хоч хоче капітулюватися. Ну, то таке. Нахуй ти тоді вступаєш в війну?
Продовжувала битися з німцями в Італії, але потім настала зима, що означає бруд, тобто все сповільнилось. Добре, сказали американці, давайте тепер зробимо по-нашому. Німеччина мала багато ворогів і мільйони антигітлерівських військ збиралися в Англії. Водночас заводи працювали цілодобово, створюючи військовий матеріал, необхідний для масового вторгнення до Європи, якого світ ще не бачив. Німці знали про нове вторгнення союзників, але вони не знали, звідки воно буде. Завдяки оманливій тактиці союзників вони думали, що Антанта зайде до Кале, але насправді вони збиралися приземлитися у Нормандії, тому що там було менше укріплень і пляжі були кращі. Під ретельним плануванням генерала Двайта Ейзенхавера вторгнення, яке розроблялося тривалий час, було готове до виконання. Тільки одна річ перешкоджала запуску – британська погода. Деякий час всі сиділи, чекаючи на хорошу погоду, і нарешті це сталося. У ніч на п'яте червня більше тисячі бомбардувальників злетіли і здійснили наліт на узбережжя, у той час як десант був скинутий вглиб країни внаслідок хаотичної операції, щоб саботувати та захопити ключові мости, аби зупинити будь-які німецькі підкріплення та захопити узбережжя. Наступного ранку пролунали залпи, союзні судна випустили величезну кількість снарядів на німецькі укріплення, а потім висадка. Американці в Юту та Омаху, англійці на Золотому мечі та канадці у Джуно. Це була величезна битва з великими втратами, особливо в Омасі, але Антанта захопила пляжі та успішно висадилась. Потім вони розпочали рух усередині країни. Вони взяли порт Шербур та місто Кан. Американці рушили на південь, щоб захопити Бретань. Потім британські та канадські війська з півночі та американці з півдня захопили німецьку сьому армію та знешкодили її. У серпні війська союзників висадилися на півдні Франції, щоб чинити опір. На одному з пляжів вони знайшли лише француза, який пригощає шампанським. Париж був звільнений, і німців витіснили із Франції, а Антанта увійшла до Бельгії. На Далекому Сході антигітлерівська коаліція почала витісняти японців із Бірми. Американці розпочали двосторонній наступ у Тихому океані. На півдні генерал МакАртур очолив стрімке визволення Філіппін, поки генерал Німіц спостерігав за жорстким захопленням островів. Американським військам довелося захоплювати один за одним сильно захищені малі острови, оскільки вони неухильно прямували до японської материкової частини. Японці вважали, найбільше, що може зробити людина, це померти у битві, і найганебніший вчинок – здатись. У результаті вони жорстко боролись до кінця, і чим ближче американці діставалися материка, тим більш жорстким був опір. У лютому сорок п'ятому американці захопили острів Іводзіма, і розпочалася інтенсивна кампанія з підпалу японських дерев'яних міст.
Антанта зазнала деяких невдач, намагаючись звільнити Нідерланди, але вони досягли прогресу і тепер загрожують промисловому центру Німеччини. Здоров'я Гітлера як розумово, так і фізично швидко погіршувалось. Все мало поганий вигляд, і він був у розпачі. Нам треба все перевернути. І я знаю трюк. Згадайте кілька років тому, коли ми зробили бліцкриг через Ардени та захопили союзні війська у Бельгії. Я збираюсь зробити те саме. Ще раз. Він зібрав усі свої сили і спробував пробитись з ними через Ардени. Він скористався залишками сил та ресурсів Німеччини, і йому вдалося частково пробити цю лінію. Він також захопив деякі американські війська у бельгійському місті Бастон. Німці надіслали спійманим у пастку американцям повідомлення: «Здавайтесь або будете знищені». Командир перепитав: «Вони хочуть здатись?» «Ні, сер, вони хочуть, щоб ми здались». Довбні! І це те, що вони надіслали як офіційну відповідь. Третя армія генерала Паттона змогла зруйнувати облогу з південного заходу, і німців відтіснили назад. Остання спроба Гітлера зазнала невдачі, і це був повний крах Німеччини. Антанта стискала Німеччину з обох боків. Радянський Союз взяв Варшаву та Берлін. У своєму бункері Гітлер зрозумів, що будь-яка надія втрачена. Берлін впав, а разом з ним і мрії Гітлера про велику німецьку імперію. Дві з країн осі було вибито, третя – остання. Американці почали наступ на Окінаву, останній острів, перш ніж вони досягнуть материкової частини Японії. Відчайдушні японці билися, запускаючи камікадзе на американські кораблі. Жителі Окінави постраждали від жахливих боїв, але за два місяці острів був захоплений. Тепер союзникам довелось зробити вибір: або продовжувати руйнівну боротьбу з материковою частиною Японії, або спробувати змусити японців негайно капітулювати. У липні відбувся перший успішний тест атомної бомби у Нью-Мексико. Ця деструктивна зброя була готова до використання.
Не знаю, надіюся, ми всі дивилися Оппенгеймера, блядь.
Америка та Великобританія бачили, що Радянський Союз не звільняє, а займає захоплену територію, і тому вони вирішили продемонструвати силу.
Вот.
шостого серпня атомну бомбу було скинуто на Хіросіму,
Хіросіма, блядь. От я такі теж пускаю на роботі. Пізда. Як, я, як пущу, піздець. Ну, засуджую.
потім дев'ятого на Нагасакі.
Так всі, блядь.
Міста були дуже сильно зруйновані, і для людей, що живуть там, це була жахлива трагедія, але для Антанти це була головна мета.
Ну це піздець, да.
У вересні імператор оголосив про капітуляцію Японії. Словами, військова ситуація розвинулась не зовсім на користь Японії. Після шести років війна остаточно закінчилась. Союзники окупували Японію на вісім років. Імператору було дозволено зберегти своє становище, але генерал МакАртур наполіг, щоб це фото було надруковане у японській пресі, аби показати японцям, що їхній імператор не був великою сильною особою, якій вони повірили. Німеччина була поділена між Америкою, Великобританією, Францією та Радянським Союзом. У сорок дев'ятому Захід об'єднав свої території у Західну Німеччину. Друга світова війна була значно жахливішою та більш руйнівною, аніж перша. Після цих подій дві великі наддержави з двома абсолютно різними ідеологіями вийшли переможцями, і напруга між ними створила новий вид війни. Дуже холодної війни. Підтримайте нашу